Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про системи числення. Представлення числа у комп'ютері, розберемося з поняттями біт та байт. Поняття системи числення, або іншими словами правил лічби, виникло тоді, коли людина задумалась над питанням «скільки?». На сьогодні під системою числення розуміють сукупність правил відображення чисел цифровими знаками. Відомими є вавилонські цифри, єгипетські, старослов'янські, римські, цифри майя, японські, арабські та інші. Загалом розрізняють позиційні та непозиційні системи числення. У непозиційних системах числення вага знаку не залежить від його положення по відношенню до інших знаків у числі. Наприклад, у римській системі числення одиничка позначається літерою I, або звертаємо увагу на те, що це похоже на один палець. п'ять – це є літера V, знову ж таки зрозуміло, чому V. десять – літера X. Причому, якщо ми хочемо додавати, то спочатку розміщаємо більшу цифру, а потім меншу. Отримуємо п'ять і один – шість. Відповідно, якщо менша літера йде перед більшою, ми виконуємо віднімання. Від п'яти відняти один буде чотири. Число тридцять відображається трьома літерами. Якщо ми хочемо відобразити число двадцять дев'ять, то від останньої десятки ми віднімаємо одиницю. Буде ось таке число. А якщо ми хочемо тридцять один, то до тридцяти потрібно додати одиницю. І отримаємо тридцять один. Відповідно, сакральне для нашого коледжу число тисяча вісімсот дев'яносто чотири буде представлено в римській системі числення наступними знаками. В одиничній системі числення число шість, в даному випадку шість пінгвінів, відображається шістьма паличками. Це можуть бути шість камінчиків або шість інших невеликих предметів, які дадуть змогу швидко їх перелічити. Числа, які записані з допомогою непозиційних систем числення, є громісткими, і з ними важко проводити математичні операції. Для позиційних систем числення характерними є наочність відображення чисел і відносна простота виконання операцій. Система числення називається позиційною, якщо під час запису числа одна і та сама цифра має різне значення, яке визначається місцем або позицією, на якому вона знаходиться.
У позиційній системі числення для запису числа використовується обмежена кількість знаків, цифр, яка визначає назву системи числення і називається її основою. Ми з вами звикли до десяткової системи числення. Основою десяткової системи числення є десять. Значить, довільне число можна записати за допомогою десяти цифр від нуля до дев'яти. Число складається з одиниць, десятків, сотень і тисяч. Наприклад, тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Четвірка відноситься до розряду одиниць. Тому ми чотири множимо на один, десять в нульовій степені. Дев'ятка – це є розряд десятків. дев'ять множиться на десять в першій степені, на десять. вісім відноситься до розряду сотень. Множимо вісім на сто. Одиничка відноситься до розряду тисяч. Множимо на тисячу. В результаті виконання суми добутків ми отримаємо число тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Напевно, десяткова система числення набула такої популярності через те, що первісні люди старалися відобразити кількість певних об'єктів за допомогою того, що завжди є під руками, за допомогою десяти пальців рук. Десяткова система числення для нас є зручна та зрозуміла. Проте популярність цифрової техніки, мікропроцесорів, контролерів, комп'ютерів, фотоапаратів та іншої цифрової техніки завдячує своїй появі двійковій системі числення, основою якої є двійка. У двійковій системі числення є тільки два, дві доступні цифри нуль та один, які відповідають двом рівням сигналу. Це дуже легко реалізувати технічно. Наприклад, якщо є напруга, це є одиничка. Якщо напруга не подана – нуль. Якщо ділянка певна намагнічена, це є одиничка. Якщо не намагнічена – нуль. Якщо світло від певної ділянки відбивається, знову ж таки там записана одиничка. Якщо не відбивається, значить там записаний нуль. Саме тому двійкова система числення є основою сучасної мікропроцесорної техніки. Майбутнім айтішникам є важливо навчитися мислити категоріями двійкової системи числення. Раніше ми з вами говорили, що вся інформація в комп'ютері зберігається у регістрах пам'яті. Регістр пам'яті складається з елементарних клітинок.
Одиницею виміру кількості інформації є один біт. Власне, один біт – це є елементарний об'єм інформації, найменша клітинка, в яку можна записати або нолік, або одиничку. Логічно, що за допомогою одного біта ми можемо закодувати тільки два символи – нолік та одиничку. Відповідно, якщо ми маємо якесь число розміром два біти, то це вже є чотири символи нуль нуль, нуль один, один нуль, один один. Це є чотири символи. За допомогою трьох біт ми можемо закодувати вісім символів. Першим це є три нуля і далі збільшується до трьох одиниць. вісім символів. Якщо провести аналогію, то можна зрозуміти, що за допомогою n біт можна закодувати два в n степені символів. Коли почали розбиратися, а скільки ж символів повинен знати комп'ютер, то виявилося, що достатньо є приблизно трошки більше символів. Тому зробили наступну одиницю виміру інформації один байт, яка складається з восьми біт. Відповідно, якщо ми хочемо знати, скільки символів можна закодувати за допомогою одного байта, то потрібно два піднести до восьмої степені. Отримаємо число двісті п'ятдесят шість. Таким чином, якщо ми говоримо про один байт, то він складається з восьми біт. Той біт, який є самий правий, є наймолодшим бітом, а той, який самий лівий, найстаршим бітом. Нехай ми маємо наступне число, записане в двійковій системі числення. Якщо ми хочемо перевести його в десяткову систему числення, яка більш зручна для нас, запишемо наступний ряд. Згадаємо, що основою двійкової системи числення є цифра два, тому запишемо ряд два в нульовій степені, два в першій, два в другій, два в третій, четвертій, п'ятій, шостій і так далі. Відповідно, два в нульовій степені – це є одиничка. два в другій, два в першій степені – це є два, два в другій – чотири, два в третій – вісім, в четвертій – шістнадцять, тридцять два та шістдесят чотири. Оцей ряд один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири і так далі нам потрібно постійно тримати в пам'яті. Він нам потім стане не один раз в нагоді.
Число, яке нам потрібно перевести в десяткову систему числення, запишемо в ту ж саму таблицю. Таким чином, по аналогії з десятковою системою числення, ми будемо мати суму добутків. один, що множиться на шістдесят чотири, додати нуль, що множиться на тридцять два, додати один, що множиться на шістнадцять, один на вісім і так далі. Якщо ми проведемо додавання і я не допустив помилки, ми отримаємо число дев'яносто п'ять. Таким чином ми говоримо, що дане число у двійковій системі числення буде дорівнювати числу дев'яносто п'ять у десятковій системі числення. Доволі легко проводити ці розрахунки усно. Якщо ми маємо число, яке складається з чотирьох біт, то самий наймолодший розряд – це є одиниця, наступний відповідає двійці, четвірці і вісьмірці. Ми зразу можемо бачити, що один додати двійки немає, додати чотири, додати вісім. вісім додати чотири, додати один буде тринадцять. Так само ми можемо проводити, е, переводити інші числа. Отут є приклад для того, щоб ви потренувались самостійно. Мислити потрібно так. Що ми тут маємо? Одиничку, двійки не маємо, четвірки не маємо, вісімку. вісім додати один буде дев'ять. Якщо ми маємо чотири одинички, то це слід розуміти, що це є число на одиницю менше, чим наступне число з на одиницю більшою кількість розрядів. Тобто, значить, оця одиничка відповідає за шістнадцять, значить чотири одинички попередні будуть відповідати за п'ятнадцять. Дійсно, один додати два, додати чотири, додати вісім буде п'ятнадцять. Те саме тут. Ми маємо один і маємо шістнадцять. один додати шістнадцять буде сімнадцять. Запишіть довільні числа і потренуйтеся. Відповідно, якщо ми можемо переводити число з двійкової системи числення у десяткову, значить існує алгоритм зворотнього переведення з десяткової системи числення у двійкову. Для того, щоб перевести число дев'яносто п'ять і перевірити, чи правильно ми зробили попереднє переведення, число дев'яносто п'ять поділимо на два. Результат буде сорок сім і залишок одиниця. Тепер результат ми знову ж таки ділимо на два. Якщо сорок сім поділити на два, буде двадцять три. двадцять три помножити на два – сорок шість і залишок одиниця. Відповідно, На наступному рисунку далі ділимо двадцять три на два, отримуємо одинадцять, далі ділимо п'ять, далі ділимо одинадцять на два і так далі, поки остання частка не буде одиниця. Таким чином ми починаємо з цієї останньої одиниці і у зворотньому порядку рухаємося, записуємо залишки, частку і залишки. Ми отримаємо один, нуль, один, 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 один. Тобто то число, яке ми переводили, відповідає, десяткове число відповідає двійковому числу. І якщо ми подивимося, повернемося до попереднього слайду і подивимося, яке число ми переводили з двійкової у десяткову систему числення, побачимо, що ми не помилилися. Також можна оце переведення здійснювати усно. Для цього, знову ж таки, розмістимо трошки іншому порядку оцей наш ряд один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі. Відповідно, наступним числом цього ряду буде сто двадцять вісім. Воно вже є більше за дев'яносто п'ять. Тому від дев'яноста п'яти ми віднімаємо шістдесят чотири. Відняти можна, отримаємо тридцять один. Тому біля шістдесяти чотирьох ставимо множення на одиничку. Залишилось число тридцять один. Відповідно, число тридцять два від нього не можна відняти, тому що тридцять один є менше, ніж тридцять два. Тому множимо тридцять два на нолік. Від тридцяти одного можна відняти число шістнадцять. Тому шістнадцять множимо на один і отримуємо п'ятнадцять. Так само віднімаємо вісім, чотири і бачимо, що ми перевели те саме число усно, що на попередньому слайді переводили за допомогою ділення на два. Відповідно, якщо ми маємо оцей ряд один, два, чотири, вісім, шістнадцять, то зрозуміло, що основою є двійка. Також великої популярності набули вісімкова та шістнадцяткова система числення, в основі яких все одно лежить двійкова система числення. Давайте аналогічним до попереднього викладення попробуємо перевести то саме число дев'яносто п'ять у вісімкову систему числення. Для цього поділимо на вісім число дев'яносто п'ять, отримаємо одинадцять і так само отримаємо якусь частку та залишки. Знову ж таки, нагадую, що основою вісімкової системи числення є цифра вісім і доступні є цифри від нуля до семи. Таким чином, дев'яносто п'ять у десятковій системі числення відповідає числу один, три, сім у вісімковій системі числення. Характерним є наступна ситуація.
Якщо ми маємо будь-яке число у вісімковій системі числення, нам, перепрошую, у двійковій системі числення, нам дуже легко перевести їх у вісімкову систему числення. Для цього число двійкове ділимо по три розряди. Зважаючи на те, що тут е, найбільша цифра є сім, а в двійковій системі числення за допомогою трьох одиничок ми, власне, записуємо ту саму цифру сім. Тому ділимо число ось це по три розряди. Відповідно, наймолодший це є два в нульовій, два в першій, два в другій. Тобто ми переводимо один, два, чотири. один додати два, додати чотири буде число сім. Наступні три розряди це є один, два, чотири. один додати два це буде цифра три. І залишається у нас одиничка, яка відповідає одиничці. Таким чином, ми ось це число з двійкової системи числення перевели у вісімкову систему числення. Так само є наведені приклади для усного переводу. Знову ж таки, ділимо по три розряди. Це є один, два, чотири, тут тільки одиничка, і залишається одиничка, тому буде один, один. Наступне число в двійковій системі числення три одинички це є сім, і лишається одиничка. Тому число один, сім. Наступне число три нуля це є нуль. Тут маємо один, два. Одиничка множиться на нуль, двійка лишається. Таким чином, ось це число у двійковій системі числення буде відповідати числу два, нуль у вісімковій системі числення. Якщо ми переведемо наступне число, збільшимо на одиницю, так само ділимо по три розряди. Це є одиничка, а ось це є двійка. Відповідно, можна так само працювати з складнішими числами. Думаю, що ви вже розумієте, що оце число є п'ять, оце число три і один. Таким чином, результат буде один, три, п'ять. Також заслуговує на увагу шістнадцяткова система числення. Відповідно, основа цієї системи є шістнадцять. Доступні є десять цифр десяткової системи числення, а також вони доповнені літерами A, B, C, D, E, F.
Відповідно, A відповідає за число десять, B одинадцять і F п'ятнадцять. Так само дев'яносто п'ять поділимо на шістнадцять, отримуємо частку п'ять і залишок п'ятнадцять. За п'ятнадцять відповідає літера F. Ще раз нагадаю, оце є десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Таким чином, дев'яносто п'ять у десятковій системі числення буде відповідати п'ять F у шістнадцятковій системі числення. Так само дуже легко переводити готове число з двійкової системи числення у шістнадцяткову. Для цього ділимо по чотири розряди, оскільки, власне, чотири одинички і дають п'ятнадцять. Значить, тут маємо чотири одинички. Зрозуміло, що це є п'ятнадцять, що це є літера F. І в нас залишається отут три розряди. один, два, чотири. Тобто один додати чотири буде літера п'ять. Таким чином можна усно перевести, що ось це двійкове число відповідає п'ять F в шістнадцятковій системі числення. Таким чином дев'яносто п'ять маємо, маємо число в двійковій системі числення і маємо число у шістнадцятковій системі числення. Аналогічно можна це робити усно і з іншими двійковими числами. Бачимо, що тут є тільки чотири розряди. один додати вісім – це буде дев'ять. Тут теж тільки чотири розряди. один додати два додати чотири додати вісім буде п'ятнадцять. Літера F. Тут виділили чотири розряди, це є нуль, і залишається одиничка. І так само тут це є один, один. Таким чином, двійкова, вісімкова і шістнадцяткова система є важливими, дуже широко використовуються у програмуванні, що ми побачимо і при вивченні подальшого матеріалу. На сьогодні все. Дякую за увагу.